Аптечки-рюкзаки першої медичної допомоги дев'ятнадцятого листопада надали представники Товариства Червоного Хреста для навчальних закладів Прилук. Це п'ять наплічників, що містять необхідне медичне обладнання. Зокрема, в аптечках колективного та індивідуального захисту є бинти, антисептик, ножиці, джгути, серветки, пластирі, найнеобхідніші медикаменти тощо. Усе це передадуть до ліцеїв номер дванадцять та дев'ять, а також до закладів дошкільної освіти номер двадцять сім, чотири та вісім. Облаштування укриттів та організація безпечного освітнього простору – одне з найпріоритетніших завдань закладів освіти міста.
У нашому місті налічується двадцять три укриття. Сюди входять і найпростіше укриття, протирадіаційне укриття і сховища, які знаходяться у наших закладах освіти. Попередньо була здійснена міською радою перевірка готовності закладів освіти по, щодо утримання укриттів під час навчального процесу. І ми побачили, що потребує докомплектування дані укриття сучасними аптечками.
Загальна вартість аптечок близько вісімдесяти тисяч гривень. Як говорить заступник міського голови Сергій Чміль, для освітніх закладів міста це суттєва підтримка.
Попередньо міська рада звернулася до Національного комітету і обласної організації Червоного Хреста щодо можливості отримання таких сучасних аптечок, і вони відгукнулися, і сьогодні ми отримали дані аптечки для наших навчальних закладів.
Дані рюкзаки-аптечки вже передали до навчальних закладів для користування. Також попередньо медичні наплічники отримали навчальні заклади Прилуцького району, а це Линовицький, Ічнянський, а також школи Сухополов'янської громади. Аби вміти застосовувати медичне обладнання правильно, для вчителів та учнів були проведені навчання, розповідає голова Прилуцької філії Товариства Червоного Хреста Артем Алєксандров.
Для того, щоб е, мати хоч якусь допомогу і вміти її надати, наші інструктори проводять попередньо тренінги, майстер-класи, семінари з першої допомоги. В минулому році і в цьому році ми реалізували грант щодо надання першої допомоги саме по школам нашого міста.
Маю надію, що ми і надалі будемо співпрацювати з даною організацією і забезпечимо всі наші навчальні заклади сучасними медичними аптечками для того, щоб наші дітки перебували під час повітряної тривоги в комфортних умовах.